Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Пролетіли 2 неділі моєї відпустки осінньої. Завтра приїдуть діти, нас заберуть з мішками, з торбами, з сумками і нас. І поїдемо вже. Звичайно, це закінчення дачного сезону. Як мені сусід сказав, ти закінчуєш сезон. Говорю, ні, я ще приїду, ще цибулю, чесник посадовлю, бо зараз дуже тепло, ще не можна садити. А він каже, ну це ж вже буде на наступний урожай, а цього року ти все урожай зібрала. Кажу, да, значить закриття сезону. Ну ладно, хай буде закриття сезону, це правда. Ось квітують ще такі красиві квіти осінні. Спала жара. Ця хризантема надумалась ще колись цвісти. Я вже, мабуть, її бачити не буду. Ця вже перецвітає майже. Роза вже починає опадати листя. Птахи ще співають. Хризантеми ще будуть цвісти, але, мабуть, я вже не побачу їх. Ще квітує красива роза. Ось ця. Сонечко світить. І тут ще буде пізня хризантема. Клумбу вже перекопала. В садку викосила, все згребла, що сухе спалила, остальне на компостну кучу. Горіх тут вранці приходять дві білочки і носять собі горішки. Трохи я назбирала, але ще багато на дереві, чогось не падають, а високо достать збити не можу. Ну нічого, потім приїду, позбираю. Ці клумбочки вже теж все прибрала. Хоч чорнобривці ще й цвіли, але коли ж мені його прибирати? Тут багато чого вже 2 дні стираю. Вчора постіль стирала, сьогодні одежу. А ось тут наші мішки, все в мішках сложено. Ще вчора тут щось полоскала. Там уже і капуста, і морква, і буряк, і гарбуз на кашу. Тут уже все складене, підготовлене і накрила, щоб бо дощик ішов, щоб не намочило. І тут за будинком теж ось все скосила, згребла.
Перекопала, трошки чоловік помагав одного дня, а другого дня вийшов копати, щось йому стало погано. Завела в будинок, кажу, ні, краще я сама. Ще петрушечку треба зрізати. Завтра свіженьку. Полуничка прийнялась. Ось квітує, вона в мене ремонтантна. І до морозів квітує. Просто цього року вона всохла геть від жари. Ось це в мене осталось чуть-чуть тут перекопати. Завтра тут чуть і тут чуть-чуть. Може, я ще сьогодні трошки покопаю, але дуже рука болить, бо вчора гребла. А ні, то діти трошки вже поможуть. Там горчиця зійшла. Це я раніше сіяла, вже гарненька, як сідерати. Вже гарненька, а тут ось приїхала 2 недільки назад, посіяла, прибрала помідори, теж зійшла. Ну, ще вона маленька, нічого, підросте і пізніше геть. Пізніше геть переоримо і буде підживлення. Дерева вже потроху скидають свої листя. Огород прибраний до зими. 4 рази їздила по гриби, то з сусідами, то з сестрою, то з подружкою. Всіх просила, візьміть мене, хто буде їхати, візьміть мене. Трошки насушила, а то смажили. А це ще діти приїдуть, хочу ж їм трошки відварених дати, хай потім собі щось готують. Ну і так щось приготовить, як вони приїдуть сюди. Завтра зроблю жаркоє з грибочками. Так що щось буду готувати завтра зранку. У мене тільки кухня. І тут теж вчора косила, тут ще не згребла. Це єдине, де я ще не згребла. Яблуки вже обірвали, теж яблуки треба забрати. Ну, там якесь одне-два десь залишилось, падає. Гнилі знесли, позабирали на компостну кучу. Дерево теж уже починає опадати листя. Це шовковиця. Цього року розрослась, так сиділа маленька-маленька. Я її весною так гарно постригла, а вона так розрослась, капець просто. Таке здоров'я стала, стільки років сиділа. Там ще малину. Сьогодні які сухі віточки повирізаю, візьму садові ножниці. Ну і так майже робота доходить до кінця. Трошки дощик не давав робити. Мусили відпочивати. Трошки по гриби ходили, трошки в огороді працювали. Ось така осіння відпустка. Всім миру, здоров'я, благополуччя і всього найкращого. Дякую за ваш час, за ваші прогляди, за ваші лайки. Всім пока, до нових зустрічей.